Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, чотирнадцяте червня. На дворі тепленько, зараз двадцять чотири градуси. А я запрошую вас приготувати разом зі мною смакоту на вечерю. Починаємо, друзі, готувати. Приєднуйтесь, кому цікаво, будемо готувати. Дарую вам ось такий букетик із трояндів і бажаю міцного здоров'я. А у приготуванні смакоти головну роль у моєму відео приймають такі продукти. Сир. У мене двох сортів моцарелка і український, ковбаса варена, огірочок. Можете взяти копчену ковбасу, можете взяти просто м'ясо, у кого залишилося смажене або тушковане, порізати на шматочки замість ковбаси, і також буде смачно. Кетчуп, майонез, ось такий соус і, звичайно ж, тісто. Отакий полуфабрикат сьогодні придбала, листкове дрожжеве тісто. Напівфабрикат. Зараз тісто розкатаю. Тісто розкатала, тепер натираю сир. Сир нарізала, тепер нарізаю ковба... натираю на терці ковбасу. Сир натерла, тепер ковбасу. Натерли ковбасу, тепер наріжу помідорку. З помідорки видавлю серединку м'якоть.
Ось такими шматочками. Декілька покладу для піци, щоб було, з кислинкою, щоб було. Тепер беру кетчуп, змащую ним наше тісто. Не сильно багато так беріть, тому що тісто дрожжеве, щоб багато вологи не було. Ось так змастила кетчупом. І тепер трішки добавлю соусу ось такого. У мене манго. Дуже смачнючий. Все, досить трішки, зовсім трішки. Він дуже смачний, дуже придасть нашим смаколикам пікантного смаку. Він і солодкий, і, і гострий, і з кислинкою. Скуштуйте, хто не куштував, можете скористуватися таким смачним соусом. Не реклама, а рекомендую. Ось так, змастивши наш, наше тісто, починаємо класти начинку. Так, начиночку спочатку кладемо ковбасу. До країв сильно не виступало, щоб за краї, щоб було зручно завернути. Ще будемо завертати в рулет це все. Так, далі кладемо сир. Я змішала і моцарелу, і український. Думаю, буде смачно. Не шкодуйте, щедро накладайте, щоб було смачне і ситне. І тепер зверху покладу помідор.
Помідор придумала від себе. Нафантазувала, що нафантазувала. Якось так. І тепер, друзі, наріжу огірочок. Стукає шумно, да, це кухня, це готовка. Пишуть шумно, чоловік там працює, дерчить, а вона не знімає відео, почекала би, поки чоловік не буде дерчати, працювати. Друзі, нема коли чекати, життя продовжується і треба вперед, бігом, бігом. Все встигнути зробити. Так що, вибачте, будь ласка, кому я не вгодила, принесла незручності. Ну, поки так. Накладаю зверху тепер огірочки ці нарізані. Тепер треба нашу піцу присолити. Я замість солі додам ось таку приправку. Вона є солона і універсальна. Вийшло три чайні ложечки десь. Думаю, досить. Багато не будемо, щоб не пересолити, не переборщити нашу смакоту. Тепер скручую нашу смакоту в рулетик, защипуємо крайок, гарненько защипуємо. Ось так. Такий вийшов рулет. І нарізаємо на шматочки.
Ось так нарізаю отакою шириною. Ви можете нарізати ширше, можете нарізати вужче, кому як до вподоби. Викладаю на деко, застеливши пергаментною бумагою. Ось так така красота виходить і, думаю, буде й смакота. Тепер взяла жовток одного яйця, добавила сюди дві чайні ложки води, гарно перемішала і змащую наші рулетики. Тепер, змазавши наші рулетики, посипаю зверху кунжутом. Хто не, кому не до вподоби кунжут, можете не посипати цим кунжутом. Мені до вподоби і моїй родині. І тепер, посипавши кунжутом наші рулетики, відправляю в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, ось така, друзі, вийшла міні-піца смачна. Заходьте, друзі, посмакуємо разом з нами. Нагріємо чаю, кави і будемо смакувати разом. Запрошую всіх на вечерю. Міцного всім здоров'я. Бережіть себе одне одного. Бувайте здоровенькі!